Все, давайте, починаємо. Владика, став.
В Україні дзвони дзвонять, це ж у нас великий день. Народ будиться спросоння, бо чека гучних пісень. Тож співайте, славні гості, хай квітує рідний край, хай радіють всі на світі. Україно, зустрічай!
Ой, виходьте, дівочки, на красную весну, гей, гей, на красную весну, на красную весну, веснянки співати, гей, гей, веснянки співати. Ой, у нашому садочку, як дівчині у віночку лиш диви, де травичка, там метелик, а де квітка, там ячмелик любо скрізь. Заспіваймо і підскочмо, лиш травичку не сколочмо, бо шкода. Розливайся на садочку, диви нашу співаночку, йде весна, йде весна. Голубку уловили, всі довкола обступили, тепер будемо співати, хороводи танцювати, бо весна нас звеселила, усіх разом подружила, тепер барвіночки, і весняні гаєвочки, тепер барвіночки, і весняні гаєвочки.
Хмара дощиком скотилась, землю стала напувать, малятам захотілось в полі квіток назбирать.
А ми того танця виведемо кінця, залюбки візьмемо, коло заведемо. Як ті дзвони задзвонили, соловейко заспівав, як та весна веселила, то він заспівав. Чия пташка деревина розлива, розлива, як музика заспівала, на очах. Ой, виходьте, Парубочку на високу гілку, вибирайте парубочки найхорошу дівку. Теренова гуска, по воді заплюска, на березі гусачок, у воду не пуска. Кликли на село іменем його, вона любка його, йде заміж за нього. Ми знову танці йдемо, вінця його не знайдемо. Треба його вести, як віночок плести, треба його вести, як віночок плести. Дай Боже вам час, як у людей такий час, і веселу родину, розвеселю родину. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, розвеселю родину. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, розвеселю родину. Дай Боже, чи то бойко, чи козак, чи гуцул, чи подоляк. Ой, так, так, ой, так, так, чи гуцул, чи подоляк. Ой, так, так, ой, так, так, чи гуцул, чи подоляк. А я рідна десь іду, розвеселю родину. Ой, люлю, ой, люлю, розвеселю родину. Ой, люлю, ой, люлю, розвеселю родину. Та країна землю берегти, поки пісня ця жива, буде наша країна. Ой, буде щаслива жити наша країна. Ой, буде щаслива жити наша країна. Ой, буде щаслива жити наша країна.
З нагоди праздника, з нагоди свята, дозвольте вас, владико, привітати, сказати вам слова, подяки щирі, бо з вами ми і в радості, і мирі. Хай щира молитва несеться в потребах, і випросіть ласки, владико, із неба, щоб ви і надалі ті Божі зернини для нас розсівали щодня, щогодини. Ми дякуємо Богу, що ви у нас є. Хай щастя, здоров'я Господь вам дає, наснаги до праці кожного дня. Вам вдячність складає церковна рідня.
Дякую Богові за те, що ми можемо сьогодні переживати такий момент. І це є дійсно для нас найкращий прояв Божої любові до нас, коли ми можемо отримати благословення не просто архієрея, а апостольське, яке зв'язано з Ісусом Христом і тим життям, що вітає в нашому житті. Тому в сьогоднішній день ми просимо Бога, просимо святого священномученика Юрія, який сьогодні відкриває нам небесні двері, розганяючи всю тьму і запрошуючи вас, владико, на нашу парафію, запрошуючи, щоб ви по апостолам, по словам Ісуса Христа, все, що ви зв'яжете тут, буде зв'язано на небесах, і все, що ви розв'яжете, тут буде розв'язано на небесах. Тому розв'яжіть ті узи, ті чорні узи, які висять над нашою душою. Ми просимо вас, помоліться за нас. І просимо, щоб ви зв'язали благоденство, мир і злагоду на нашій землі. Дякуємо, що ви приїхали до нас. Ми ваші діти, ми вас любимо. Христос Воскрес!
Христос Воскрес! З нагоди свята, з нагоди празника, дозвольте і мені вас привітати. Мені дуже приємно сьогодні приїхати до вас, до Скадовська, на храмовий праздник. Мені надзвичайно приємно за таку гарну зустріч, яку ви організували для нас. Особливо діточкам, які так гарно представили і заспівали, і потанцювали для свого владики. Тому нехай Господь благословить щедро, щедро кожну вашу родину, вашу сім'ю, ваше місто Скадовськ. І хай Господь також посилає свої щедрі дари, особливо у нелегкий час, в якому знаходиться зараз Україна. Нехай благословить вас Господь миром і вашу землю Скадовську. Христос Воскрес! Зараз будемо заходити до храму і просити разом про це благословення, до якого ви мене закликали, щоб я випросив Господа благословення для вас. Будемо разом молитися і Бога просити про це благословення для кожного з нас і для вас усіх, і для вашої землі.